З посмішкою, добрим гумором, чаєм і домашніми капцями для кожного. Так на порозі нової домівки Ольга Фреймут зустрічає своїх гостей. Привітати зіркову телеведучу з новосіллям приходять не тільки колеги-журналісти, але і сусіди. Останні приносять пиріг та вазон. І хоча в помешканні тільки-тільки закінчили ремонт, атмосфера там стає справді домашньою. Виявляється за лаштунками свійського життя щире бажання затишку та спокою.
Я хочу подякувати Львову за те, що я нарешті на тридцять першому році життя здійснила свою мрію. Боже, я зараз розплачуся. <laughs> І стала львів'янкою. Це велике щастя.
Ольга Фреймут зізнається, у львівській квартирі насамперед шукатиме відпочинку для душі, чого через швидкий темп життя немає у столиці. Орієнтуючись на це, і робила вибір домівки: близькість до лісу, затишний внутрішній дворик з дитячим майданчиком, великий балкон. Квартиру, яка б відповідала таким параметрам, їй запропонувала компанія «Ваш дім» у житловому масиві Пасічний. Ольга Фреймут говорить, ліс по сусідству та практично відсутній автомобільний рух підходить не стільки їй, як малій доньці.
Мала бути сьогодні зі мною моя Злата, але вона страшенно розка... ну, вона кашляє, в неї алергія. Ще одна причина, чому я купила квартиру у Львові і чому тут. Тут поруч ліс. Я не можу жити. Я в Києві ми живемо в центрі, ну, у Львові я її буду відправляти на літо повністю до батьків, які будуть тут. І вона буде кататися на велосипеді, дихати свіжим повітрям. І це важливо. Дворик. В Києві Злата не може бавитися на вулиці, ну, бо, бо не може. Ну, якщо б я залишила Злату на вулиці, напевно, всі б подумали, що я хвора на голову, і це небезпечно. Тут класний дворик, навіть якщо зараз зазирнути, там якась дитина закопалася в сніг, і прекрасно, і весело, дуже все зручно.
Також масив Пасічний, каже Ольга Фреймут, завоював її симпатію тим, що попри спокій та близькість до лісу, звідти рукою подати до центру міста. Для ведучої це важливо, адже, зізнається, уже наступного літа планує розпочати у Львові новий телевізійний проект. Тим паче, що представники компанії «Ваш дім» запевняють, у майбутньому масив тільки розбудовуватиметься.
Цього року влітку плануємо продовжити забудову масиву і маємо таку мрію, що це буде один з найкращих в майбутньому мікрорайонів у Львові, де ми плануємо побудувати тут сучасну інфраструктуру, садочок, найкращу у Львові. Ми ставимо собі амбітну ціль побудувати тут найкращу у Львові школу з найкращими викладачами. І хочемо, щоб наші львів'яни жили в комфортному і зручному житлі.
Вже влітку цього року, каже Володимир Гаразд, на території масиву зведуть ще один житловий будинок на чотириста п'ятдесят квартир. Взагалі під мікрорайон Пасічний заплановано чотирнадцять гектарів землі, а в перспективі кількість його мешканців сягне десяти тисяч. Справді буде своєрідне місто у місті. Цікаво також, що розмах будівництва не впливатиме на комфорт жителів, адже поетапна забудова запланована таким чином, що спорудження кожного наступного будинку вестиметься з іншої ділянки і не впливатиме на життєдіяльність у тих квартирах, які здані в експлуатацію.